Привіт, друзі! Сьогодні восьме липня. З вами знову Валерій Клочок. Дональд Трамп сказав, що все ж таки буде постачати до України зброю. Дасть стільки, скільки зможе. Але, каже, треба забезпечити Україну засобами захисту в першу чергу. Він говорить на оборонному озброєнні. І в сухопутних військах повідомили про те, що Т Ц К змінюють формат роботи. І окрім того, стало відомо про те, що Іран все ж таки погодиться на ядерну угоду зі Сполученими Штатами Америки. Це поки що попередні прогнози, але я вам готовий повідомити те, що знаю. Відтак, з вас традиційно коментар, підписка, ну і, звісно, вподобайка. Минула ніч знову була з атаками безпілотників. З боку Росії вони прилітали не в такій кількості, як то зазвичай, не п'ятсот штук, було всього нібито п'ятдесят чотири, але це теж багато. Зафіксовано влучання ударних Б П Л А у п'яти локаціях. Також Росія застосувала чотири зенітно-ракетні ракети С чотириста, С триста по території України. Деталі будемо очікувати впродовж дня від Генерального штабу Збройних сил України та обласних військових адміністрацій про наслідки ударів. А ви, друзі, будь ласка, слідкуйте за сигналами тривоги, тому що Росія продовжує атакувати нас з повітря і не лише. В тому числі б'ють вони і по територіальних центрах комплектування. Вчора ми з вами про це говорили тут на каналі. І також Віталій Саранцев, речник сухопутних військ Збройних сил України, повідомив про те, що Т Ц К та С П можуть змінити формат роботи у зв'язку з російськими атаками. Можуть, але не факт, що змінять. Подекуди доводиться змінювати формат, каже він, насамперед це для того, щоб убезпечити життя та здоров'я персоналу Т Ц К, так і відвідувачів, серед яких ветерани, пенсіонери, члени сімей військовослужбовців. Що ж це буде за формат? Каже, що працівників Т Ц К можуть перевести в інші місця, а деякі послуги будуть надаватися дистанційно. Зокрема, буде впроваджено нову функцію у Резерв Плюс, яку конкретно він не уточнює, але це для того, аби максимально спростити та убезпечити процес взаємодії між громадянами та Т Ц К. Ну і справді наміри Путіна зірвати мобілізацію більш ніж очевидні, але я думаю, що це все дарма. Втім, буде продовжувати і робити однозначно. І Трамп заявив учора після того, як зустрівся із Беньяміном Нетаньягу, про те, що він має намір відправити до України оборонну зброю. Цитата. Ми збираємося надіслати Україні більше зброї, вони повинні мати змогу захистити себе. Вони зараз зазнають дуже сильного удару, нам доведеться надіслати більше зброї, оборонної зброї в першу чергу. Речник Пентагону Шон Парнел також підтвердив, що справді будуть відправляти до України зброю. Коли це станеться, поки що не зовсім зрозуміло. Західна преса пише, можливо, тиждень, можливо, два, можливо, навіть швидше. Шон Парнел говорить, що за вказівкою Трампа Міноборони надсилає в Україну додаткове оборонне озброєння, щоб українці могли захищатися, поки ми працюємо над забезпеченням міцного миру і припиненням убивств. Але Трамп вкотре повторює про те, що він дуже розчарований Путіним і не бачить ознак того, що той збирається зупиняти війну. Ну і в західній пресі вже почали переливати, скажімо так, з пустого в порожнє і обсмоктувати всю цю історію.
Wall Street Journal пише, що Дональд Трамп минулого тижня у телефонній розмові із Зеленським заявив, що не несе відповідальності за призупинення поставок зброї Україні, тобто він не винний. Ну, цікава така позиція. Трамп повідомив Зеленському, що він розпорядився провести перевірку запасів боєприпасів Пентагону після того, як США завдали удар по ядерних об'єктах Ірану в минулому місяці, але не наказував міністерству заморозити постачання зброї. Мовляв, це все ініціатива Піта Хегсета. Чи то Колі, його заступника, незрозуміло. Але ніхто не покараний за те, що було призупинення зброї. Але Трамп фактично це визнав і запевнив Зеленського, що США нададуть стільки військової допомоги, скільки зможуть. Шкода, що нема конкретики, але я думаю, що все ж таки якась допомога буде надходити Україні. Для мене лише залишається питання відкритим, хто за це заплатить. Я дуже маю великий сумнів, що Трамп дасть команду заплатити за цю допомогу із бюджету Сполучених Штатів Америки. Ну, якщо навіть це будуть європейці, це в будь-якому випадку буде добре. І найближчим часом в Італії цього тижня, десятого та одинадцятого липня, відбудеться низка зустрічей між представниками України і Сполучених Штатів Америки. Там буде Рустем Умєров від України, Зеленський і з боку Сполучених Штатів Америки має прибути спецпосланець з питань України Кіт Келлог. Стіва Віткофа уже Трамп до врегулювання російсько-української війни не допускає. Джерела політику пишуть про те, що ця зустріч, яка там буде на полях цього зібрання, а це, нагадую вам, саміт з відновлення і реконструкції України, там можуть бути зустрічі, які призведуть до відновлення деяких поставок зброї, які були зупинені Сполученими Штатами Америки. Конкретики поки що немає ніякої. Ну, загалом це не настільки важливо. Головне, що є таке рішення, принаймні заява Дональда Трампа прозвучала. Звісно, я з вами, друзі, погоджуюсь, Дональд Трамп завтра може змінити своє рішення, але будемо сподіватися, що все ж таки світова спільнота дотисла Трампа і його команду в питанні того, що Україні треба щонайменше системи протиповітряної оборони. Європейський Союз обіцяє дуже сильно вдарити по Росії. Євросоюз готується ввести проти Росії найжорсткіші санкції з двадцять другого року. Звучить дуже помпезно. Про це повідомив глава ем зе ес Франції Жан-Ноель Барро. І каже, ЄС, координуючи зусилля з американськими сенаторами, на основі французьких пропозицій готується ввести найжорсткіші санкції за останні три роки, заявив очільник закордонного відомства Франції. Але це не заважало Франції купувати російський скраплений газ до сьогоднішнього дня. І вони і далі продовжують це робити. Черговий пакет санкцій покликаний виснажити ресурси Росії, каже Барро, та перешкодити їй вести військову операцію. За його словами, санкції торкнуться нафтових доходів Росії, а також фінансових гравців з Росії та інших країн. Що конкретно буде в цих санкціях, я вам поки що сказати не можу. Я неодноразово на каналі із колегами обговорював питання, що може війти до вісімнадцятого санкційного пакету. Всі губляться в здогадках, конкретно ніхто нічого не знає. Тому дуже хотілося, щоб заяви наших європейських колег не були просто голосними та популістськими, а санкції справді мають бути дієвими.
І навіть ті санкції, заради правди, які сьогодні введені проти Росії, і кон'юнктура світового нафтового ринку даються в знаки по російській економіці. Вона валиться, друзі, донизу. Я знаю, що ви чекаєте так само, як і я, коли ж вона врешті раз завалиться, нам вже це обіцяють четвертий рік поспіль, але ніяк. Втім, є констатація деяких фактів. Дірка в російському бюджеті збільшилася в шість разів за рік. Дефіцит бюджету Росії за перше півріччя склав три цілих сім десятих трильйона рублів або одна ціла сім десятих відсотка В В П. Це, друзі, попередня оцінка Мінфіну Російської Федерації. Я думаю, що насправді ситуація ще гірша. За червень дефіцит зріс на триста мільярдів рублів. Дірка в казні Росії понад шість разів більша, ніж була в січні-червні двадцять четвертого року. нуль цілих шість десятих трильйона тоді було, або нуль цілих три десятих В В П. І це, друзі, такий доволі серйозний темп падіння російської економіки. Хоча там кажуть, що поки що ніяких ознак рецесії нема, але мені видається, що там уже просто типова економічна криза. Слідкуємо за цим. На Близькому Сході. Ізраїль готується до можливого відновлення ударів по Ірану. З такою сьогодні новиною виходить видання Axios. І пише, якщо Тегеран зробить кроки щодо відновлення ядерної програми, то знову будуть завдані удари по його об'єктах. Ізраїль вважає, що Трамп може дати згоду на таку операцію. За даними видання, радник Нетаньяху Рон Дермер заявив на закритих брифінгах, що після недавнього візиту до Вашингтона у нього склалося враження, що адміністрація Трампа готова підтримати нові удари по Ірану за певних умов. Серед таких умов спроба Ірану вивести високозбагачений уран з об'єктів у Фордо, Натанзі та Ісфахані, а також будь-які кроки щодо відновлення ядерної програми. Тобто, фактично, американці визнають, що і збагачений уран залишився в Ірану, і окрім того, потужності для відновлення ядерної програми є, хоча Трамп заявляє інше. Тим часом, дуже примітно, Іран заявив про готовність повернутися до співпраці з МАГАТЕ. Про це заявив іранський президент Пезешкіан в інтерв'ю американському журналісту Такеру Карлсону. І каже, ми готові пройти перевірки з боку МАГАТЕ, але тут, на жаль, є складність. У результаті незаконних нальотів США на наші ядерні центри та інші подібні об'єкти велика частина обладнання була пошкоджена. З цієї причини ми навіть не маємо доступу до багатьох елементів нашої ядерної програми. Ну, я думаю, що це не проблема. Приїдуть, перевірять, встановлять. Звісно, хотілося, щоб це був не Гроссі. Ну, поки що він очолює цю організацію. При цьому президент Ірану заявив, що Ірану не потрібна допомога Китаю чи Росії, або Китаю і Росії, якщо знову розпочнеться війна. І каже, що потужності Ірану достатньо, щоб захистити себе і стояти на власних ногах. Ну, в принципі, також бравада, але по-іншому вони говорити і не будуть. Тим часом прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху під час вечері в Білому домі повідомив Трампу, що висунув того на Нобелівську премію миру. Ну, певне, вважає, що вже війна Ізраїлю проти Ірану закінчилася.
Як відомо, ще минулого місяця Пакистан також заявив, що номінує Трампа на Нобелівську премію миру. Ймовірно, у Трампа тепер буде колекція Нобелівських премій миру. Він буде дуже-дуже задоволений. Але, незважаючи ні на що, він продовжує погрожувати країнам своїми тарифами. Вчора він почав розсилати листи щастя, або їх називають тарифні листи. Там повідомляється про те, що з першого серпня чотирнадцять країн отримають підвищені мита. Зокрема, Японія, Південна Корея на двадцять п'ять відсотків, точніше двадцять п'ять відсотків мит, Південна Африка тридцять відсотків, Казахстан двадцять п'ять відсотків, ну і решта. Серед цих країн немає жодної країни Європейського Союзу, там переговори, певне, тривають і немає згадки навіть про Китай. Є, правда, Таїланд тридцять шість відсотків і Камбоджа тридцять шість відсотків. Тому, друзі, я розцінюю ці всі заяви Дональда Трампа про шалені мита і тарифні війни швидше як погрози і струшування повітря, не більше. Не буде і цих мит. Але на них реагують у Москві. Знову виліз Медведєв і каже, що, ймовірно, вони роблять усе правильно. Він відреагував на митні погрози Трампа, і в тому числі на погрози Трампа, які стосуються країн БРІКСу. За його словами, заява американського президента свідчить про те, що заснований Бразилією, Росією, Індією, Китаєм та Південною Африкою Союз набуває авторитету. І каже, Трамп оголосив, що на будь-яку країну, яка підтримує політику БРІКС, буде накладено додаткове десятивідсоткове мито. Отже, ми все робимо правильно. Ну, тут він перекручує. Трамп говорив про те, якщо дії БРІКСу будуть направлені проти Сполучених Штатів Америки, тоді він буде вводити відповідні мита. Але це дуже хороший сигнал. У Росії та у Вашингтону стосунки псуються. Принаймні, щонайменше можу стверджувати, що вони не поліпшуються. Друзі, всі новини на цю хвилину. Підписуйтеся на канал, дуже прошу вас про коментарі, вподобайки і шери. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!